Це три ті самі маршрути, які я запускав в своєму TikTok. Але я вам можу сказати одне. Сьогодні я вирішив зробити огляд на цілих 15 автобусних маршрутів. Так, ну моя аватарка в Тіктоці, і якщо що, а то мій аккаунт із великою купою переглядів. І ми дійсно можемо сказати те, що цей маршрут навпаки більш чудовіший. Ми все ж таки зробили 15 маршрутів, і три мені дуже сильно сподобалися. І все ж таки це 18Б, 32В та 41Б. Він зробив один класний блогер в Тіктоці. Хтось би мав вже знати, а хтось ще не знає. Тож, будь ласка, поставте лайк під цим відео і підпишіться на канал. І йдемо далі. І все ж таки 18А представляє свою роботу. Все ж таки він курсує з вулиці Суботівська до Санта-Барбари. І наразі цей маршрут все ж таки я хотів, щоб він їхав до Шота Руставелі, а 18Г їхав до якраз туди. Все ж таки вона все ж таки не через Виговського, а зразу Люблінська окружна і якось заїжджає на Кульпарків. Наразі цей маршрут чудовий насправді, але і таке може бувати, що він може бути дуже прикольний. Але все ж таки цей маршрут з'єднує з Сиховом та Левандівкою. Це фігня, якщо чесно трохи. Ну це фігня, ну так. А що це ще може бути? А цей маршрут я випадково, знаєте, як зробив. Отак я як роблю довгі відео, все ж таки, це 18Б. І все ж таки я можу вам сказати, що я зробив чудово, але ці коментарі мене вже замахали. Пишуть мені якусь фігню тут. Я дивлюся якийсь день рандомний, пишуть отакі коментарі. Це що таке? Оце що таке? Кажуть, що маршрут фігня. О, боже мій. Не може попасти в Стрийський парк. Ну це що таке? Ну що ви, подуріли чи що? Це відео записувалося трендовим звуком 2025 року у липні. Цей маршрут все ж таки з'єднує з Левандівки до Кінг Леополіс. Це, звичайно, маршрут чудовий, але, я так розумію, він все ж таки трохи таки копіює маршрут номер 18А. Хоча він зупиняється набагато раніше по Кінг Леополіс. У нього немає зупинок Дем'янська, Духовна семінарія, і він навіть не їде по княгині Ольги і наукову навіть пропускає. Ну, щоб обминати його, але ну, це все одно. Ну, треба буде ще попрацювати трохи, якщо що. 18 Г Глинянський парк, Вікторія Гарденс. Цей маршрут чудовий, але музика там коротка десь на 20 секунд. Коротше, цей маршрут, ясно, що добрий, але можна було і пофіксити якось. Але, ну, в принципі, які скарги можуть бути, але це.
Коротше, музика закінчилась. Вітаю, ідемо далі. Нормально ви придумали 18D, Глинянський тракт. Інший варіант. Оцей маршрут все ж таки з'єднує з Левандівки, повертає на Городоцьку. Не повертає на Витовського. Ну що думаю, їде до Західної, далі може їхати собі. Ну ви думаєте, реально, він поверне зараз на Скнилів, на Кульпарківську може поверне, так? Угу, ще б чого, він не буде повертати на Кульпарківську, він одразу буде повертати на Поліс. Далі він їде по Стрийській, що то до що то табелі. Далі, знаєте що? Далі їде по Шухевича там. Ні, ну прям по Шухевичу, зараз побачите, коротше, отак, отак. Ну і далі до своєї кінцевої Глинянський тракт, якщо що. Можемо попрощатися з 18 автобусом. Йдемо далі. 32А. Джорджа Вашингтона, залізничний вокзал. Цей маршрут, якщо що, копіює один маршрут, який ви побачите пізніше. І дивіться, він їде так само, як і 32В. Ну я не розумію, чого так само? Ну та я не розумію, як так. Вибачте, що я не написав. 32Б. Санта-Барбара за площі Ритмі. Дивіться, це маршрут дуже фігня, якщо що, то не знаю. Ідемо далі, коротше, що ж, йдемо далі, що що. Не звертайте уваги, йдемо далі, коротше. А я що, копіюю якісь маршрути 32В, залізничний вокзал, Санта-Барбара. Так, це взагалі-то він курсує до Санта-Барбара, а не до Джорджа Вашингтона. І він курсує через Пасічну. Ви побачите, бо тому що я буду довго говорити, що мені пишуть коментатори. Одне пише, що я копіюю вже декілька маршрутів, наприклад, 46, 47, не знаю, яку милуху. Він за залізничного вокзалу їде. І 19-й? Ну що, подарилися чи що? Він що, не може запустити ще на Пасічну якийсь транспорт до кінця вулиці Пасічної, чи що? Чи ви вже всі обнагліли тут? 32Г. Залізничний вокзал, Сихівський цвинтар. Наразі цей маршрут чудовий, ясне діло. І все ж таки, коротше, цей маршрут, звісно, чудовий. І, до речі, вже, до речі, за цієї частини хочу, щоб ви дещо побачили, тому так і довго роблю. Але, коротше, цей маршрут чудовий, звісно, я би хотів, щоб його запустили, бо він якраз їде на Антоновича. І зупинка Антоновича теж є, а я що казав? Ви думаєте, на легенному здоров'ї? Хоча ні, він навіть туди і не заїжджає. Бі-бі. Тож, коротше, отакий маршрут можна реально запустити. Отак і робіть. Люди, окей? 32D. Залізничний вокзал, проспект Чорновола. Ні одної скарги не було. І все ж таки, я можу сказати, що це але він їде А зараз буде. Зараз. Кінець музики, і ми вже біля залізничного вокзалу. Всіх вітаю. Окей. 41-й автобусні маршрути. Ця функція закінчилась, і це 41-й автобусний маршрут. 41А і подовжений до Сихівського центру. Наразі можу вам сказати, ви зараз самі побачите, що я поміняв того маршрут. Його хоч і подовжив, але я вирішив зробити це через центр міста, не заїжджаючи на площу Коперницького. І то ті самі зупинки, люди. Ну та що, так можна було не зразу зробити? Та люди божі. Ну та що це таке? Як можна так зразу не догадатися? Ну та Львівська міська рада, ну та зробіть хоч щось, боже, ну та один процент моїх маршрутів візьміть хоч. І 41 Б. Це останній такий маршрут по такому формату. Наразі цей маршрут все ж таки я вирішив переробити, щоб він міг через Кропивницьку їхав там по Степана Бандери, а щоб мав більше пасажирів. І саме все ж таки їхав через Антоновича, Кульпарківську. Все ж таки на Княгиню Ольги заїжджав також. От і ви самі бачите, пишуть змінений сьомий автобусний маршрут. Я в шоці, бо тому що ніякого поганого не було. Це просто змінений сьомий автобусний маршрут. Тих скарг вже таких не було. Ну, що ж. Підпишитесь давайте на мене, не робіть мене. Підпишіться і поставте лайки, і підпишіться. Я вас розчарую, але в такому форматі був останній маршрут. І я то все озвучував. Наразі не буде останніх тих маршрутів. Я вас розвів. Бе-бе-бе. Ну, взагалі-то я говорю все ж таки про те, що я більше тих маршрутів 41В, 41Г та 41Д ви більше не зможете побачити на наших улюблених екранах.
Ще раз кажу, а зараз буде? Можу продовжувати, і я TikTok. Я кидаю TikTok. В смысле? Коромислі. Я більше тепер не буду знімати автобусні маршрути в TikTok. Награлися. А так, то TikTok. Я за люто TikTok веду, що ви таке мелите? Тільки маршрути тепер не буду знімати. Бе-бе-бе. Скоро теж має бути нове відео. Тому всіх розіграв, давайте до зустрічі. Чекайте моїх нових відео в TikTok. Goodbye. А зараз буде. Підпишись на канал і точно goodbye.